Після цих подій і цих знаків вірності прийшов асирійський цар Санхериб і, вступивши в Юдею, обложив укріплені міста і звелів зробити в них проломи, щоб забрати їх. Як побачив Єзекія, що прийшов Санхериб з думкою воюватися проти Єрусалиму, то постановив на раді з своєю старшиною та своїми військовими засипати водяні джерела, що за містом. Ті допомогли йому. Сила народу зібралась і засипала всі джерела і потік, що протікав серединою землі, кажучи: «Чого б то асирійські царі, прийшовши сюди, та мали б знайти багато води?» Він узявся притьмом до роботи, відновив увесь мур, що був завалився, та вивів наверху башти, а з надвору поставив другий мур, укріпив Мілло в Давидгороді і наробив силу зброї та щитів. Потім настановив військових начальників над народом, зібрав їх до себе на майдан коло міської брами і підбадьорював їх, кажучи: «Кріпіться і будьте відважні, не бійтесь і не лякайтесь асирійського царя і всього множства, що з ним, бо з нами більше, ніж з ним. З ним рам'я тілесне, а з нами Господь, Бог наш, щоб допомагати нам і воювати в наших битвах». І народ поклався на слова юдейського царя Єзекії. Після того Санхериб, асирійський цар, коли він з усією своєю потугою стояв перед Лахішем, послав своїх слуг в Єрусалим до Єзекії, юдейського царя, і до всіх юдеїв, що були в Єрусалимі, сказати: «Так говорить Санхериб, асирійський цар, на що ви покладаєте надію, що сидите в облозі в Єрусалимі? Чи не зводить вас Єзекія, щоб заморити вас на смерть голодом та спрагою, коли каже: Господь, Бог наш, мовляв, визволить нас із руки асирійського царя? Чи то ж не цей самий Єзекія усунув його узвища та його жертовники і сказав Юдеї та Єрусалимові: перед одним лише жертовником, мовляв, поклоняйтесь і на ньому паліть кадило?
Хіба ж ви не знаєте, що зробив я та мої батьки з усіма народами інших країн? Чи змогли ж боги народів тих країв урятувати свій край від моєї руки? Котрий з усіх богів тих народів, що їх вигубили мої батьки, зміг урятувати свій народ? Як же зможе ваш Бог урятувати вас від моєї руки? Нехай, отже, Єзекія не ошукує вас, і нехай вас так не зводить. Не вірте йому, бо коли ні один Бог, ні одного народу і ні одного царства не зміг урятувати свій народ від моєї руки та від руки моїх батьків, то куди вже вашому Богові урятувати вас від моєї руки?» І багато ще говорили його слуги проти Господа Бога і проти його слуги Єзекії. Він написав також і лист, а в ньому зневажав Господа, Бога Ізраїля, і говорив проти нього такі слова: «Як боги народів інших країн не врятували своїх народів від моєї руки, так і Бог Єзекії не врятує свого народу від моєї руки». І кричали голосно по-юдейськи до єрусалимського народу, що був на мурі, щоб настрахати та налякати його і так здобути місто. І говорили про Бога Єрусалиму, неначе про богів поганських народів на землі, про діло людських рук. Цар Єзекія і пророк Ісайя, син Амоса, помолилися з того приводу і візвали до неба. Тоді Господь послав ангела, що вигубив усіх хоробрих вояків, начальників і князів у війську асирійського царя. Тож цей повернувся засоромлений у свій край. І як увійшов у дім свого Бога, то ті, що вийшли з його нутра, вбили його там мечем. Так спас Господь Єзекію і мешканців Єрусалиму від руки асирійського царя Санхериба і від руки всіх їхніх ворогів, і дав їм спокій з усіх боків. Багато було таких, що приносили дари Господові в Єрусалим і дорогоцінні речі Єзекії, юдейському цареві, тож він став після цього великим в очах усіх народів.
На той час Єзекія заслаб смертельно, але помолився до Господа, і він вислухав його і зробив для нього чудо. Але Єзекія не повівся згідно з добродійством, якого зазнав, бо загорділо його серце, і гнів Божий був на ньому, на Юдеї та на Єрусалимі. Однак Єзекія впокорився у гордощах свого серця, сам він і єрусалимські мешканці, і гнів Божий не впав на них за часів Єзекії. Єзекія мав багатство і вельми велику славу, і зробив собі скарбницю на срібло, золото, дорогоцінне каміння, пахощі, щити і на всякий дорогоцінний посуд, комори на прибутки хліба, вина, олії, стайні для всякого роду скота і обори для черед, накупив собі стад і силу дрібного та великорослого скоту, бо Бог дав йому дуже великі маєтки. Він же, Єзекія, загатив русло води Гіхону і пустив її вниз, на захід, до Давид-городу. Єзекії щастило в кожному його ділі. Однак у справі послів від вавилонських князів, що були послані до нього спитати про чудо, яке сталося у краю, Бог його покинув, щоб випробувати його і довідатись про все, що в його серці. Решта дій Єзекії та його побожні діла записані в видінні пророка Ісаї, сина Амоса, в книзі юдейських та ізраїльських царів. І спочив Єзекія при батьках своїх, і поховали його на сході до гробів синів Давида. Увесь Юда і мешканці Єрусалиму віддали йому пошану по його смерті. Замість нього став царем його син Манасія.